Морські безпілотні дрони вкотре атакували руський воєнний корабль. Цілих 12 годин після враження російське Міноборони набрало в рот води і взагалі нічого не коментувало. Згодом по бортах потекло і видавили таке. Три морських дрони намагались потопити розвідувальний корабель, але були знищені. Судно в безпеці. Але потім в мережі з'явилось відео. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Іван Хурс та ось цей дрон «Камікадзе». Іван Хурс – це нова розробка росіян. Розвідувальний корабель почали будувати у 2013 році. Основне завдання такого судна – забезпечення зв'язку, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби. Саме так корабель радіоелектронної боротьби вразив безпілотний катер на радіокеруванні. Російський флот має всього лише два таких розвідувальних кораблі. Саме Іван Хурс у 2018 році терміново перекинули до Чорного моря.
В російському Чорноморському флоті втратили оцей розвідний корабль «Ліман», який затонув, коли там столкнувся з турецьким судном. В общем-то, <clears throat> було вирішено в екстреному порядку перебросити оцей новий корабель «Іван Хурс» на Чорноморський флот.
За офіційною версією росіян, Іван Хурс слідкував за безпекою газопроводу «Турецький потік». Хоча сам корабель, ймовірно, не оснащений обладнанням для такого моніторингу. До речі, про таку допомогу не просила і Туреччина.
У зв'язку з тим, що декілька років тому назад в Румунії було розміщені системи «Петріот» американські, якраз в інтересах НАТО, які виконували функції протиракетної оборони. Основне його завдання – це моніторинг роботи елементів системи протиракетної оборони. Та позиція, в якій він стояв, якраз є ідеальною для того, щоб цю функцію виконувати.
Розвідувальний корабель «Іван Хурс» обладнаний сучасною радіолокаційною станцією, системою радіоелектронної боротьби та виявлення ворожих цілей, а також керування зенітно-ракетними комплексами.
Станції радіоелектронного перехоплення, там досить нові станції. Вони, до речі, якщо подивитися, от, ну, відкрити джерела, вони навіть не пишуть, яка у них електроніка. Ця специфікація для службового користування, і ну, вони дають тільки загальні системи. Там у них двигуни дизельні, у них там швидкість ходу, дальність плавання.
Довжина судна 96 метрів, ширина 16, водозаміщення 4 тисячі тонн, швидкість ходу 20 вузлів, а це 37 кілометрів на годину. Іван Хурс має запас ходу у 8 тисяч морських миль і автономно може знаходитись в морі 45 днів. Ще з бонусів корабель покропили для безпечного плавання.
Якщо подивитися на інший безпілотник, який вони збили, то можна сказати, що в ньому там десь декілька десятків кілограмів вибухівки. Тобто такий вибух, він однозначно зробив пробоїну в кормовій частині Хурса. Там знаходиться румпельне відділення, це означає, що у нього був виведений з ладу механізм керування кораблем.
Військові аналітики називають таку операцію вдалою і по факту ювелірною, оскільки навіть за 140 кілометрів від протоки Босфор, де росіяни почували себе у безпеці, щось прилетіло і підірвало руський воєнний корабль. А це від Одеси взагалі 400 кілометрів. Нагадаю, вже раніше українські безпілотники вражали бойовий фрегат «Адмірал Макаров».
Це означає, що ми, в принципі, все далі і далі відводимо той рубеж, до якого ми можемо наносити удари по супротивнику. Це позитивно. Якщо з початку війни, то той рубеж був на відстані там 15 кілометрів від нашого узбережжя. Це була артилерія, яка могла поражати ворожі кораблі, то зараз це ну і ракети, і безпілотники.
Через декілька днів після аварії Івана Хурса помітили в Севастополі. На відеокамери корабель відзняли з обох боків. Росіяни заявляли, як завжди, що все по плану, корабель на ходу, всі українські безпілотні катери знищено. Іван Хурс поповнить запаси і знову піде в море. Виникає питання, коли?
Протягом фактично 2 діб вони, так скажемо, дуже повільно переходили до Севастополя. Хоча нормальним ходом їм там було десь, ну, може, годин ну, 15 йти там. Ну, розтягнули на 2 доби. Я так думаю, що протягом цього були здійснені якісь ремонти. Якщо там була пробоїна, її там якимось чином закрили. Ну, вони мастера в цьому плані.
Закривали власні діри росіяни ще у 2018-му, коли російський катер берегової охорони таранив наш буксир Яни Капу у Керченській протоці.
Була там здоровенна пробоїна, але в базу показали, що цей от прикордонний катер вже прийшов за зароблений пробоїни, вони там затягнули брезентом, зафарбували. Звичайно, що потім вони встали в завод, але так на картинку все було нібито дуже, дуже непогано.
Черговий підбитий російський корабель за 400 кілометрів від Одеси взагалі ставить на вуха міжнародну морську спільноту. І це, безумовно, увійде в підручники. Україна, не маючи ударного флоту, вражає російські кораблі безпілотними катерами. Зберігайте спокій, вірте у військово-морські сили.